Що у нас некоректне вирішення експертної ініціативи було пов'язано з тим, що експерт застосував замість, тобто того телефону, який був йому наданий, він застосував інший телефон. Тобто він застосував карточку з дослідного телефону і переставив її на дослідний телефон або тестовий телефон. Но для того, щоб ми розуміли, наскільки він тестовий, то ми повинні розуміти його налаштування, його приналежність. Для того, щоб його визначати тестовим, то повинно бути дуже багато заповнених документів, в тому числі як в самих службах, які проводять ці дослідження, так і виробниками тих мобільних телефонів повинні вони визначатися як тестові, тобто вони мають певні функції. Якщо такі функції відсутні в такому телефоні, то такий телефон не може бути тестовим, тому що на нього відсутні документи, які підтверджують, що їхні функції цього апарату мобільного телефону є тестовими. Тобто вони не вносять інформацію якусь там на карточку, або не вносять інформацію додатково в якісь програми, які там може переглядати, або інше. Тобто слово "тестовий телефон" ми зразу говоримо, що інформація спотворена. Тобто це є помилка самого експерта. Вона